Історія манекі-неко – японської кішки удачі. Ти точно бачив цю кішку з піднятою лапкою, усміхнену, нерухому, але ніби живу. Вона зустрічає нас у крамницях, кафе, салонах і навіть вдома. Але чи замислювався ти колись, звідки вона взялася і чому мільйони людей вважають її символом удачі? Сьогодні я розповім тобі історію загадкової манекі-неко, японської кішки, що приносить щастя. Найпопулярніша легенда починається біля старого храму Готоку-дзі в Токіо. Колись там жив бідний монах із кішкою. Одного разу неподалік храму проходив багатий самурай. Раптово почалася сильна злива, і він шукав, де сховатися. У цей момент він побачив кішку, яка ніби махала йому лапкою, запрошуючи всередину. Самурай пішов за нею. І саме в ту мить блискавка вдарила в те місце, де він щойно стояв. Вдячний самурай зробив храм багатим і знаменитим, а кішка стала символом захисту й удачі. Є й інші історії про стару жінку, яка змушена була продати свою улюблену кішку, а потім їй наснилось, що треба зробити з глини її фігурку. Ці фігурки почали купувати, і вона розбагатіла. У манекі-неко є своя магія лапки. Якщо піднята ліва лапка, вона кличе клієнтів і людей. Якщо права – багатство і успіх. А якщо обидві – повна удача, ще й захист від злих сил. Є навіть повір'я, чим вище піднята лапка, тим далі бачить удачу й краще її притягує. Не всі кішки однакові. Біла – символ чистоти й радості, золота – гроші й розкіш, чорна – захист від злих духів, червона – здоров'я, зелена – успіх у навчанні, а рожева – любов. Обери свою, залежно від того, чого бажаєш найбільше. Манекі-неко можна побачити майже всюди – біля кас, на вітринах, в офісах і навіть у таксі. Японці вірять, що вона охороняє простір і притягує все хороше. Її популярність давно вийшла за межі Японії. Її обожнюють у Кореї, Китаї, США, Європі. І навіть в Україні вона вже має своїх фанатів. Часто кішка тримає у лапці монету – кобан, давню золоту монету періоду Едо. Це символ багатства. Інші версії – з молоточком, що виконує бажання, або з рибою, карпом, що уособлює силу духу й перемогу. Іноді поряд із нею стоять маленькі кошенята, на щастя в родині. У японській культурі кішка – істота магічна. Їй приписують зв'язок зі світом духів. Вважалося, що кішка захищає дім від хвороб і демонів, а іноді навіть може перетворитися на духа або йокая. Саме тому манекі-неко не просто сувенір, а маленький талісман із глибоким сенсом. З часом образ манекі-неко трансформувався. Один з найвідоміших його нащадків – Hello Kitty. Вона не махає лапкою, але несе в собі ту саму котячу енергію добробуту. Манекі-неко зустрічається в аніме, фільмах, рекламі, комп'ютерних іграх. Вона стала не просто символом Японії, а частиною світової культури удачі. Манекі-неко – це більше, ніж просто фігурка. Це історія, культура, віра й надія. Можливо, саме вона вже давно махає тобі лапкою, а ти просто не помічаєш. А в тебе є своя кішка удачі? Напиши в коментарях, який колір ти б обрав. Не забудь поставити лайк та підписатися на канал. Попереду ще дуже багато історій зі світу, повного магії, символів і краси. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі. Пока-пока!